Всім привіт, з вами Smartag, і сьогодні я знімаю відео по самій любимій грі The Forest. Правила нашого каналу дуже прості. Якщо я набираю приблизно 20 лайків, я випускаю нове відео по The Forest. Починається.
Flight attendants and cabin crew, please.
Це було. Як завжди, цей пацан забирає все. Так. Як грати в цю гру? Головне в цій грі виживати, збирати багато ресурсів, строїти будинки, вбивати аборигенів, а головна мета — знайти свого сина. Цю гру можна бавити скільки хочеш, будувати що захочеш. Тут багато построїть. Потім я покажу всім. Зараз найголовніша мета — це зробити вогнище і поставити палатку. Тепер найголовніша мета. Так. На початку наробимо листя. Ой, яке гарне місце зразу забув. Дуже зручне місце. Багато дерев, море. Красиво. О, чай. Ципа, ципа, ципа. Так, робимо свою першу постройку. Значить, нам треба поставити лагерь, розбити. Покрутимо. О, отут поставимо лагерь. От так от. І ще нам треба поставити вогнище.
Отак от. І ще я поставлю одну річ. Так. Пізніше поставлю. Значить, спочатку нам треба назбирати каміння, палки, порубити дерева. Так. Листя обов'язково потрібно. О, скільки паличків. На. Дуже добре. Робимо дерево. Швидко вбиваємо. Той, хто забрав нашого сина, це абориген. Ми маємо їх вбивати. Їх на острові купа. То вони на тебе нападають, гуляють туди-сюди. Є ще мутанти, багато що. Є печери, де вони живуть. Вони канібали, якщо що. Так, все для нашої хатинки. Тихо, тихо, куди тікаєш? Блін, одне скотилося. Треба багато чого. Ресурси всюди валяються. Каміння, палки. Це, до речі, листя потрібно для вогнища. Що що? Робимо листя. Зразу зрубаємо дерево. Цього дерева нам має хватити, щоб застроїти нашу хату. Камінчик, до речі. Так. Це. Так, дерево збираємо купку. Воно може зникнути, якщо що. Тут є спеціальні склади. Так. Зразу все даємо. До речі, зразу листя зробили вже. Не можу зрозуміти, чи він так помалу йде. Залишилось нам лише патики і каміння. Так, о, скільки патиків. О, ви. Це не то. Камінь, камінь. О, все, хата вже готова. І ми зможемо зберегти. Відео по The Forest я теж буду викладати щодня.
Блін, якийсь пеньок. Так, каміння, каміння, каміння. О, камінь. О, вже все, нема місця. Тут треба все покласти. Нам чогось не вистачає, так бачу. Так. Ще трошечки. Тут нам що залишилося? Дві балки. Ух, є жаба. Де тут були дві? Зробимо ще одну. Так, ще один камінчик залишився. Якщо ви не поняли, як я визначаю, скільки залишилось матеріалів, подивіться лівий нижній кут, там все показано. Все. Тепер я все дострою. І красивий вигляд на море. Це готово. Це готово. Підпалюємо. Ой, як круто. Так. Камінчики нам обов'язково знадобляться. Обіцяв я вам показати постройки. Так. Від першого. Так, це головне, ні. Тут у нас різні факели. Це у нас убіжище. Це для їжі все. Це щоб збирати, транспортувати. Це полиці. Це у нас не знаю, оце бесідка, щоб сидіти. Забори різні. Ще забори оборонні. Так, це у нас будиночки на деревах. Це щоб будувати. Паски. Так. Ну, можна сказати, все. Показав. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім удачі, всім до зустрічі.